Так, всім привіт. Що у нас на сьогодні? Буду трошки роздушувати ось такий китайський мотопром. Тут іде двойна труба вихлопна. Получається, буду розрізати її по всій довжині і доставати ту внутрішню трубу. Так, зняв я коліно. Зараз покажу вам, як це воно все виглядає. Бачимо, тут немає фокуса. Бачимо, як воно виглядає. Ось так. І там іде всередині друга труба. Тут такі нюанси по зварювальному шву були раніше прибрані, але все рівно завуження велике. Ось бачимо вихід. Бачимо, да? Ось така. Ось така. Іде всередині ще одна труба. І по переглядам власників таких самих мотоциклів дивився я, що тут ідуть такі, та як це все діло згиналося, тут ідуть складки. Тобто додатково ще зменшується прохідна можливість вихлопних газів. Ось так це виглядає. Тут вона і так, ця наружня, стоншується на самому згині. А якщо там ще друга труба і якщо ще складки, то зрозуміло. Зараз відкручу цей захист і буду розмічати, розрізати кругом, буду різати 125, товщина 1 мм, щоб не сильно великий був шов, знову ж таки, щоб не забрати цей об'єм. Так що не перемикаємося.
Так, розрізав я трубу. Звичайно, саме гірше було різати це ось тут на самому згибі коліна. Треба було маленького діаметра круг, ось такий зрізний вже. І оце випилювати. По поводу складок. Да, складки є. Складки є. Ось такі складки. Майже до половини труби. Тут також такого роду йде уже плоска аж труба. Ну, це все діло добре таки закривало вхід. Флянчик оцей, що кріплення, я розрізав в одному місці, розігнув і пересадив ось через оцей буртик. Потім таким самим чином це все діло назад одягну і зварю тільки в одному місці. Я думаю, так його менша вірогідність, ну, він деформується якби. Тут ми бачимо зараз ось тут одна труба закінчувалась, інша труба починалась, ну, від них десь міліметрів 20-25. І ці всі гази попадали всередину сюди. Коротше, було таке різного роду завіхрення. Ось так. Зараз, що мені буде треба, це ось тут УШМ-кою спилити оцей зварювальний шов і забрати саму цю з коліна внутрішню трубу. А тут все просто, тут лише ось точечка. Я зараз відломлю і УШМ-кою це все діло зачищу. Можна складати буде і зварювати, в принципі. Ну, прийшлося трішки коло неї попрацювати. Ще тут, я ж кажу, продольний різ ще нормально, в принципі. А ось тут, на самому коліні, да, важкувато.
Ну, розрізалось. Так, зараз це все потрохи вийму, зачищу, покажу вже. Так, дивіться, повитягував я цю внутрянку. Ось така тут картина була. Можемо зараз навіть заміряти. Заміряємо по наружі. Понятно, що всередині не вийде. На згині коліна самому в ширшому місці ми маємо 19,2, а ось тут, де йде злам, гармошка так звана. Ну там взагалі, якщо порахувати різ диска, тут взагалі 14,8, 15 мм ось тут. І це ще не рахуючи, що я ось міряю до буртика, а там внутрі, як бачимо, ще є впадина. Там реально там 14-13 мм в цих місцях ось. Звичайно, що він буде задушений. Ось ця труба, що вже йде на вихід. Ну, ще така собі. Тут є ось один такий злам, ну, ще б куди не йшло. А на самому коліні, звісно, ось так. Все я тут ШМ-кою зібрав максимально можливо. Так. Ось так. Нічого я там не буду я полірувати, нічого. Так воно залишиться, в принципі, нічого там не було. Все, буду состиковувати і помаленьку вварювати це все діло. Уварю, зашліфую, покажу вже готовий результат. Ну, звичайно, покрию жаростійкою фарбою. Так що не перемикаємося, побачимо готовий результат і після встановлення скажу свої, ну, реальні враження, помогло воно чи не помогло. Так, закінчив я зварювати. Зараз включу. Ось тут так зварив, там проварив. Ну, видно.
Через всю стінку. Тут також. Ну, немає великих напливів, але провар повний. Ось так зачистив. Ну, в принципі, воно ще не покрашено, через що може здаватися не дуже хорошого вигляду. <clears throat> Тут все також зварив. Тут зварив, підрівняв. Тут площину також зварив, підрівняв. Саму цю пластину прижимну також все зварив. Все, зараз ще пробіжуся наждачкою. Ну і покрашу. І вже покажу кінцевий результат. Так, другий день вже, в принципі, залишив я, щоб повністю висохла труба. Як показати? Ну, покрасилася, наніс три шари. Получається, на інструкції пишеться, що найбільшої міцності досягається при прогріванні до 200 градусів. Тобто 15 хвилин прогріваємо 180-200 градусів. Тоді вже вона якби стає прогрівати не раніше, ніж після 2 годин після покраски. Я залишив на ніч, вона повністю висохла. Зараз тут закріпиться захист, частина шва якби сховається. Через що я тут зробив краще зачистив на самому коліні. Ну, тут є кратерок невеличкий, він не сквозний, але от, це закриється. Ну, там трішки видно. Та мені не принципово. Мені головне, щоб надійно. Ну, понятно, більш-менш, щоб якось естетика була. Цей задній перехідник під прямоток також вирішив покрасити. Хамутик теж. Щоб вже було якось. Захист не красив, так як краски там, ну, залишилось на дні. А взагалі я думав, що можливо і не вистачить. Там залишилось, хай буде, може десь колись прийдеться щось підкрасити. Так що все зараз збираю.
Заведу, покажу, як вигорає і так далі. Так, встановив я вихлопну систему. Так це все воно виглядає. Ще я не запускав. Зараз запущу і побачимо, наскільки воно вигорає. Так. Ага, не включив. Ну, поки що нічого не видно. Вже відчувається тепло. Ну, з приводу звуку нічого поки що не можу сказати. Наче більш басовитіший став, а так побачимо по відчуттях. Ну, починає вигорати. Якщо видно. Ось там починає вигорати. Ну все, зараз вигорить. Обов'язково я проїдуся і скажу, помінялось щось чи ні, варто робити це, чи не варто. Так що не перемикаємося. Так. Проїхався я. Ну, ще трішки, трішки гаряче, але в принципі вона вже запеклася, краска. Більше не вигорає, не стирається. Так як раніше я був красив дешевшим варіантом, то вона начебто як стиралась. Ні, вона не стирає, запеклася. Тут ще не повністю, бо відчувається так, ось як нагрілась, та й наче не повністю суха. Але ще поїздю, вона повністю стане. Там ще трішки лишилося.
Мабуть, знімлю ще, покрасю цей захист, щоб вже також було мало це все діло якийсь вигляд. О. По відчуттям. По відчуттям, ну, десь 1,5-2 лошадки в плюс пішли. На більших обертах не так затухає, тобто появилися більші верха. Низа, в принципі, як були, серединка яскравіша, тобто краще набирає оберти, це однозначно. Мінусів не бачу. Не тріщить, так як оця труба центральна. Ось вона нагрівалася. Оце глушиш, воно тріщить. Там. Ну, тріщить це такий собі мінус. А то, що краще їде, однозначно. Так що користуйтеся, робіть. У кого руки прямі, можна робити. Все. Кому було відео корисне, ставимо вподобайочки, коментуємо, підписуємося на канал, жмемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всім миру і добра.